Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк провів чергове засідання виконавчого комітету. На порядок денний було винесено понад двадцять п'ять питань. Перед присутніми прозвітували дільничні офіцери. Члени виконкому заслухали питання про виконання програми соціально-економічного розвитку громади, про фінансово-господарську діяльність комунального підприємства «Теплоенергетик». Міський голова Геннадій Глухманюк доручив директору підприємства Сергію Бойку визначити потребу коштів на поновлення тепломереж.
В першу чергу зробити гідродинамічне випробування всіх мереж, виявити самі складні ділянки, дати до нас запит, щоб житлово-комунальне господарство вніс на розгляд сесії фінансову допомогу. Чому? Бо потрібно поновити всі мережі, які знаходяться в теплоенергетиці. Щоб не було так, що прийшла зима і ви шукали пориви, ремонтували.
Вирішено безоплатно прийняти вісім міських скверів на баланс управління житлово-комунального господарства. Члени виконкому затвердили проєктну пропозицію на встановлення меморіальної дошки Юрчаку Олексію Олексійовичу на будівлі по вулиці Гоголя, тринадцять. Роботи з виготовлення та встановлення пам'ятної дошки за рахунок О С Б Б. Також члени виконкому надали дозвіл на виготовлення проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт нежитлового приміщення по проспекту Незалежності, будинок двісті вісімдесят сім у Могилеві-Подільському. Внесли зміни до рішення щодо виготовлення проєктно-кошторисних документацій, говорить начальник управління житлово-комунального господарства Ігор Стратійчук.
Наступний проект рішення про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисних документацій. Це ми додаємо два кошторисні документації по селі Серебрія, вулиця Вишнева та село Немія, вулиця Космонавтів.
Виконком ухвалив рішення щодо охорони пам'яток культурної спадщини місцевого значення у Могилеві-Подільському, зокрема на частину заїжджого двору та пам'ятку будинок по вулиці Володимирська, три, будинок пошти по вулиці Київська, сорок один А. У ході засідання підвищено тариф на воду в селі Озаринці. Староста Петро Петрик пояснив, зміна тарифу обумовлена збільшенням витрат на оплату електроенергії. Рішення про підвищення ціни за воду погодили з місцевими жителями, які користуються послугами водогону. Начальник управління праці та соціального захисту населення Людмила Дейнега додала, що пільгова категорія населення отримає субсидію за відшкодування на житлово-комунальні послуги, в тому числі за воду. На засіданні було розглянуто ряд питань, які стосуються роботи служби у справах дітей, комунальної власності та інші. З кожного питання члени виконкому прийняли відповідні рішення.